Eeny, meeny, money, mo. Catch a bad chick by her toe. If she holler, if she holler, let her go. She's indecisive. She can't decide. She keeps.
Всім привіт! Я Mayzer, один із адміністраторів сайту. Сьогодні відкривається реєстрація на наш перший турнір по Counter Strike 1.6. Ігри будемо проводити на якісному сервері. Хто ми такі і чому ми хочемо проводити турніри? Ну, CS 1.6 – це гра мого дитинства. Вона вже зникає з турнірів. Надіюсь, залишились люди, які люблять ще цю гру і готові взяти участь у наших турнірах. Як таких призів ще не буде, так як у нас немає спонсорів, але пізніше ми подбаємо про хороші призи. Подати заявку на участь в турнірі можна в спеціальній темі на сайті. Надіюсь, ніяких проблем в користуванні сайтом у вас не буде. Ігри будуть проводитись на сервері від OneGame, тому якість буде високою. Ігри плануємо проводити по вихідних, а решту днів у будні ми будемо вам робити мувіки, міні-мувіки. Кращі команди будуть мати можливість тренуватися на нашому сервері. Ну і на десерт вам два міні-мувіка з мого попереднього проекту кращої команди на турнірі. Зустрінемось.